Сьогоднішня атака по Україні – це черговий воєнний злочин Росії. Про це заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Окупанти сьогодні вдарили по центру Харкова. Ракети влучили прямісінько у житловий квартал. За словами Клименка, те, що вони впали за десять метрів від будинків, проста випадковість.
І на даний момент е, е, Національна поліція, е, Державна служба з надзвичайних ситуацій, місцева влада, комунальні підприємства міста Харкова роблять все для того, щоб е, максимально швидко е, провести роботи для того, щоб евакуювати е, майно е, людей, тому що в цих будинках е, практично неможливо буде в найближчий час проживати, перебувати. Е, Зранку е, підрозділи е, Державної служби з надзвичайних ситуацій та поліція евакуювали всіх громадян, е, зробили поквартирний обхід. Тільки в найближчих будинках е, постраждало е, сімдесят п'ять квартир.